Друзі, доброго дня! Маємо в оренду двокімнатну квартиру по вулиці Пасічній, сорок дев'ять Б. Це Личаківський район. Тут у нас кухня-вітальня з великим диваном, він є розкладний, телевізор і вихід на балкон. Ви подивіться, який вигляд. Це вигляд на Винниківський ліс. На кухні є холодильник, двохфункційний котел і газова плита з духовкою. В першій кімнаті диван розкладний. Також є вихід на балкон з виглядом на Винниківський ліс. Ремонт зроблений свіжий. Це перша здача. В другій кімнаті в нас двохспальне ліжко. Теж вигляд на ліс і комод. Санвузол у нас, це у нас душова кабінка з гігієнічним душем. Також є передбачена кладова, де є пральна машинка. В квартирі є домофон, звичайно, є інтернет і також є сигналізація. Кого зацікавить, звертайтеся. Вартість даної оренди буде під відео.